В Україні очікується здешевлення пального. Про це повідомив директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн в ефірі програми «Прайм-тайм» на телеканалі «Конкурент Україна». За його словами, ціни на пальне диктує світовий ринок, тому будь-яке підвищення або зниження його вартості вирішує міжнародна торгівля.
Ціна на нафту стрибнула на п'ятнадцять відсотків, з шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти доларів за барель. Одразу піднялися світові котирування на нафтопродукти, дизельне пальне, бензин. Одразу здорожчало в опті, дизельне пальне здорожчало на сім гривень за літр. І це не через спекуляції, це просто пропорційний перерахунок того, що відбулося на світовому ринку.
Втім, ситуація почала змінюватися. Наразі вже відчувається зниження ціни під час закупівель на дизельне паливо. Причиною такого здешевлення є те, що його вартість на світовому ринку теж впала.
То ціни як зростають в залежності від світових цін, так вони і падають теж в залежності від того, наскільки дозволяє ситуація. Тобто от, от цей такий споживчий міф про те, що ціни на бензин вміють тільки зростати, ну це не більше, ніж міф. Коли вже на чотири гривні майже впала ціна на дизпальне в опті, а на бензині ні. На бензині там буквально декілька копійок, поки, то поки що знизилось, тому що є е, той е, такий невеличкий, скажімо так, дискомфорт ресурсний, про який ми вже говорили. Це не можна сказати дефіцитом, але є високий попит, він задовільняється, але зайвих запасів там або ресурсів немає.
Експерт прогнозує, що ціни на дизельне пальне стабілізуються і здешевлення буде триматись. Проте ситуація з бензином не покращиться. Мовляв, ціна впаде буквально на декілька копійок, адже попит на це пальне і далі залишається високим, а запасів небагато.